Моє вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. З ваших коментарів сьогодні пишете мене про складну ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Запорізька АЕС переходить в режим блекауту. 22 травня о 5:26 відключилась остання високовольтна лінія електропередачі Дніпровська. Я так розумію, це після атаки сьогодні, після обстрілу Дніпра, який був сьогодні вночі. Від неї живила власні потреби тимчасово захоплена російськими військами ЗАЕС. Запасу палива вистачить на 10 діб. У разі неможливості поновлення зовнішнього живлення станції протягом цього часу може статися аварія з радіаційними наслідками для всього світу. Зворотній відлік розпочався. Ох, давайте подивимося, друзі, ЗАЕС на зараз. Яка ситуація, який стан ЗАЕС на зараз. Є, знаєте, як в критичному стані, в підвішеному стані знаходиться електростанція, да? Потребує ремонту, потребує відновлення, тобто, ну, йдуть не те, що, ну, це не убитки, це, боже, як, ну, це дійсно час іде, от з кожним часом стає все гірше і гірше і гірше, да? Тобто втрачаємо ресурси, є дійсно такі неполадки, які потрібно терміново на них звернути увагу. І ви знаєте, по п'ятірці пентаклів це і для людей, які... І для людей це також може бути небезпека. Я так розумію, і для тих, які знаходяться і там на території, ну, для світу, для всіх людей, скажімо, да? Це така світова криза дійсно може бути, наслідки можуть бути. Чого чекати ЗАЕС?
Ви знаєте, будуть намагатися все ж таки там щось зробити, будуть намагатися її відновити. І таке в мене йде, друзі, що все ж таки якийсь імператор буде підключатися до цього питання. Я колись вже дивилася ситуацію по ЗАЕС і показувало, що дійсно є загроза зі сторони АЕС, і буде вона вирішуватися за допомогою третьої сторони. Тобто ще хтось має підключитися. Ще хтось має підключитися, якийсь імператор, да, це, ну, або країна якась, або якийсь високопосадовець, да, хто буде намагатися втрутитися, змінити цю ситуацію. От, так що, а ті, що там знаходяться, ну, будуть намагатися щось зробити і будуть <laughs> намагатися якось, ну, як не знаю, тут навіть не те, що полагодити, знаєте, а, ну, підтримувати, діяти, робити все, що можливо. Я так думаю, що і в плані Дніпра, там, де була ця високовольтна лінія, то і там будуть дуже швидкі зміни, тобто там будуть намагатися відновити. Тобто, ну, ой, як взагалі буде розгортатися події? Взагалі, ну, просто ЗАЕС, як будуть розгортатися тепер події. Ви знаєте, таке, ну, їм насправді і самим, ті, хто там знаходяться, ті рашисти, да, окупанти, їм і самим дуже страшно там знаходитися на цій території. Тобто і вони розуміють, що ситуація критична, і якщо там щось трапиться, то і вони постраждають в тому числі. Це момент маніпуляції, це момент сама ЗАЕС і ця ситуація, яка склалася на ЗАЕС, це, знаєте, такий хід надавити, це такий політичний хід, проманіпулювати, якось просунути себе. Це козир для рашистів. Ну, тобто вони собі так вважають, да, що це для них козир.
Все ж таки якісь роботи проводитися будуть в напрямку відновлення обов'язково. Але тут, друзі, от дивіться, іде, я так розумію, по допомозі, зараз я подивлюся, йде таємно ще підтримка якась, тобто йдуть якісь перемовини, таємно проводяться якісь перемовини постійно з приводу ЗАЕС. Ну, тому що є розуміння, що для виходу, давайте так, да, є розуміння того, що там, не дай Боже, якщо що там станеться, це просто, знаєте, може бути по вежі дуже неочікувано і не сильно прогнозовано, тому що вежа, вона така, як наслідок. Заміновано багато території. І, ну, в принципі, друзі, ми це з вами дивилися, да, про те, що вони, орки, цю ситуацію на ЗАЕС вони створюють там таким чином, щоб була можливість забезпечити собі нормальний відхід, да, щоб вони змогли вийти звідти. Тобто, ну, от вони і мінують там територію. Але от дивіться, таємні якісь перемовини йдуть постійно. Давлять, давлять. Це, знаєте, як важіль впливу для, ну, Путіна, для кремлівської влади, давайте для Кремля. По дияволу, король Пентаклів, тобто це можливість щось отримати, можливість надавити, можливість маніпулювати, залякати. Тобто ЗАЕС це, я так думаю, що одна із таких місць, одне із таких місць, чим вони ще можуть маніпулювати. Так? Що чекає ЗАЕС в плані з української сторони, в плані звільнення з української сторони, що чекає ЗАЕС? Не... Щас. Все рівно шукають вихід, все рівно будуть намагатися, знаєте, от як були в планах звільнити територію, і як були плани рухатися в тому напрямку, вони й залишаються. Да? Вони і залишаються, не дивлячись на ту загрозу, яка є на зараз, трійка мечів, не дивлячись на Ой, на стан, на погрози. Ситуація скоро буде змінюватися по колесу фортуни, вісімка кубків. Дай Боже, щоб оця загроза, вона минулася. Да? Оце єдине, що карти, в принципі, говорять, що це може, є шанс цього уникнути. Це от з української сторони. Є шанс уникнути катастрофи. Як будуть деокуповувати ЗАЕС? Постійно йдуть перемовини. Постійно йдуть перемовини, причому приховано, намагаються якось відновити роботу, намагаються, знаєте як, я не бачу тут, чи будуть бойові, бо на зараз іде мова більше про перемовини. Чи будуть бої на території ЗАЕС? Бої можуть бути, але є реальна загроза, що вони можуть привести до наслідків, до втрат і серед населення, і в плані самого стану ЗАЕС. Ну, населення, друзі, давайте серед людей, які там знаходяться, да, більше, ну, працівники, робітники ЗАЕС, не працівники, робітники ЗАЕС, да, от. Тобто ситуація дійсно критична. Що взагалі, а світ? Як світ відреагує? Мені от цікаво, у нас же є оці всі, ну не у нас, а в світі, да, є всі ці організації, які мають займатися цими питаннями. Реакція світу на критичну ситуацію на ЗАЕС, на зараз.
Ну, реакція світу, давайте. Реакція світу, в принципі, по правосуддю, вони занепокоєні. Тут, можливо, і будуть намагатися якось надавити і на Кремль надавити, і надавити на те, щоб вони відновили, щоб вони все ж таки вийшли звідси, тому що, ну, те, що може статися на ЗАЕС, це для всіх буде катастрофа, це не тільки там для України, да? Тобто це така ситуація світового масштабу. Тут і перемовини якісь можливі, тут і підтримка в плані ну, погроз, можливо, якихось, да? Ну, от в сторону Кремля, для того, щоб вони звільнили територію ЗАЕС. Постійні перемовини йдуть. Постійні перемовини йдуть. Таємно це, знаєте, такий нескінченний процес. Чи матимуть вони якийсь результат, ці перемовини, чи вони допоможуть. Ну, тримають руку на пульсі, я вам хочу сказати. А взагалі, от всі ці погрози по ЗАЕС зі сторони росіянців, всі ці погрози по ЗАЕС, чи вони реальні? Дай Бог, щоб цього уникнули. От дивіться, значить, всі ці загрози, всі ці погрози по ЗАЕС і всі ці загрози, які є, це, знову ж таки, карти нам говорять про те, що це їх запорука, вони намагаються собі зробити безпечний відхід. Да? Тобто вони хочуть зробити так всіми цими погрозами, щоб в них був час, вийти взагалі з цієї території. Тобто вони тримають контроль. Можливо, вони вже намагаються там щось вивезти. Може, в них, знаєте, вже якийсь певний час вони щось звідти вивозять. Ну, тобто тягнуть час. Ці погрози вже довго, і це вже не перший раз. Там насправді дійсно, знову ж таки, карти про те, що там все заміновано. Чи вдасться <coughs> Цього уникнути, перепрошую, по Верховній Жриці трійка пентаклів. Постійно йдуть якісь перемовини. Таємно, постійно про це говорять. І по десятці мечів, дай Боже, щоб це питання було закрите, друзі, щоб воно було вирішено. Якась людина ще буде підключатися, якась третя стороння сторона, третя сторона буде підключатися до от моменту вирішення. Дай Боже, щоб так і сталося. Зараз проходять ці перемовини і доволі в такій агресивній формі. От, і, друзі, дай Боже, щоб це допомогло. Що вам сказати? Це просто <clears throat> такий розклад сьогодні. Будемо дивитися, тримати руку на пульсі, як то кажуть, молитися, да, щоб всі ці перемовини мали певний результат. Дякую вам, друзі, за перегляд. Бережіть себе, бережіть Україну.